Місто Харків, сьогоднішня ніч. Опять ворожий обстріл ракетами. П'ятиэтажка. Є погибші, є поранення. На цей час нуль нуль п'ятдесят п'ять. Д С Н С працює, Червоний Хрест, поліція, всі працюють. Є хто живий?
Взрывная волна вылетела.
Да, це взривна волна. Доброго дня, ви живі?
Да, живые.
Ви живі, а чого ви так молчите?
Окна выбитые все.
Тут во всех окна выбиты.
У всіх окна в під'їзді вибито. Документи беріть з собою.
Главное, паспорт возьмите, да, чтобы он был с вами.
Документи беріть, ми зараз вас супроводимо і відвеземо. Гарік, супроводиш, да, тоді?
Паспорт, телефон забрали, все. Не поспішайте, все добре.
Доброї ночі.
Язык. Ну, главное, что все ну, напуганы, ну, а что?
Все добре з вами? Доброго дня. Щас. Працювало сім екіпажів загону швидкого реагування. Перший екіпаж був на місці разом з сотрудниками Національної поліції. Було влучання ракети. В цьому під'їзді вибита дверь і евакуйована людина. Були обхожені усі прилежащі дома, легко поранених п'ять людей, надана перша домедична допомога. На людину відвезли на четверту лікарню, дуже багато осколкових поранень. Ще знайшли осколочне поранення у людини в нозі, повезли в четверту невідкладну. Черговий екіпаж загону швидкого реагування та Холодногорська міська організація надають психосоціальну допомогу, а також чай, каву і все остальне.